Таких кафешок тут на Мускока дуже багато. Прямо на річці. Дуже смачно готують. Сьогодні нас запросили наші друзі, канадці, заодно і шеф наш з жінкою Кетрін. Зараз будемо трошки їсти. Заказав салат, я думаю, то маленьке принесли, то принесли на пів стола такого.
На пів села.
Просто.
Все, мені доста.
Це з ананасами. No, I Thank you very much.
Okay. Тут вже пополивали гусенята, які вже великі такі. Чи то не гус? Гус? Да, гуси, гуси випливи. А ні, не гуси. Якась друга та птичка. А як то називається? Names?
Cygnus.
Cygnus. Cygnus.
Yeah, baby goose, baby geese.
Дівчатка приготували гарну гостинку. Зараз ми будемо їсти, да? Ірішка. Ой, ви собі не уявляєте, який сьогодні у мене день чудовий. Я нарешті здав за четвертим разом права. Ура! Я маю посвідчення. Нарешті я буду водити машину. От таку машинку нам пригнав наш директор Адам. Щоб ми мали на чому возитися на роботу. Но майже ми її будемо і собі забирати, тому що тут обов'язково мати таку машину, бо зима. То і зимою много без машини не робиш. Перший день ми на своїй особистій машині. Модна машинка, не машина, а танк.
Не машина, а та
Чотирьохметровий пікапчик з кузовом, з усім і всім, що ж може бути. Коротше.
Олечка батькові на цигари, все є тут.
Вже все є. Є вже і хижа, є і машина,
Amazing moments happen so much at
і
Алло?
SiriusXM. We want you to see them.
робота. Все за полгода.
Той, повертайся.
SiriusXM Video lets you watch some of your favorite SiriusXM shows on
<laughs>
Форера Канада.
the SXM app.
Да.
Groundbreaking interviews, amazing in-show moments, behind-the-scenes footage, live performances, all come to life in a way.
Вчилишся, нам усе, що батько вивчити англійську мову. Все, і сталася англійська мова. Тихенько можемо підбити підсумки за 6,5 місяців перебування в Канаді. Що у нас нового все змінило? Змінилося дуже много чого. Зараз маємо постійну роботу на 3 роки. Маємо ось такий чудовий будинок, який нам купив газда на наші дві сім'ї, щоб ми жили. Будемо зараз займатися повністю ремонтом всередині, бо тому що дом новенький, і будемо робити все під себе. Далі. Маємо чудову машину, теж нам дав газда. Під виплату будемо працювати і зразу відробляти її. Хороша машинка, 18 рік, трактор такий, що для роботи ідеальний. Возити інструмент і так далі. Зараз ми з батьком прийшли маленько на Цей об'єктик, бо з понеділка будемо тут працювати. Покосимо травичку, треба тут буде зробити тераску. Аби ми мали де пекти барбекю. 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 Добрий день, у вас фірма Макдональдс. Ще 30 градусів жара, не знаю, ледве дихаємо, а води тут ще не підключено, буду підключати через пару днів, але сходи саме перше маємо.
Так там не пепсикол.
Що зробити? Свіжий інструментик до нас під'їхав, слава Богу, як усе, деволтика. Чітко, все йде по плану. Перші кроки є в хатку. Хопа, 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 є. Та по цих сходах не раз ми ще будемо бігати, е?
Мільйон раз.
Мільйон раз.
Мільйон ван доларів ми сюди занесемо в цю хижу.
Да. <laughs> Мільйон вам доларів, все чітко, йдемо далі.
А
Ще нам гаражові зробити сходи і в хижище. І двері. І двері зробити. Да, круто. Слухай, звідси з балкону можеш рибку мати. Звідси з балкону рибу можеш мати. <laughs> Да. От то домичок такий красивий. Хлопці за місяць пекнули таку величезну терасу. А скільки на дві лодки тут буде? На дві лодки, да, буде?
Тут дві, там на одну.
Я до горі підніму. Сюди можна горі підняти, ні? Подивлю мало з висока на озеро. Яке, як це називає то озеро? Мускока? Мускока. Знаменита. Ну, слухай, як тут круто. Народ відпочиває, 3 дні свят. Так ниряє файно. По 100 метрів пливуть. Як красиво. Або і так, як вовки. О, нирнула. І пішла як ракета. Ми приїхали до наших друзів. Зараз нам дадуть трошки меблів на нашу майбутню квартирку. Батька, батька, цигар, цигар, цигар. Коротше, меблі забираємо і будемо їхати на Торонто. Завтра День Канади, а у нас переїзд на нову квартиру. Півроку ми прожили тут, в цьому містечку Мейн-стріт. Я приїхав із Мускоки, з такого файного, файного городка. Нема такого тяжкого, як переїзд на нову квартиру. Так? Так. Приїхали сюди, кожна сім'я мала по два чемоданчики. Скільки у вас було чемоданчиків? Два. І у нас були два. Зараз квартирку Цю залишаємо, чистенько помили, все файненько, віддаємо ключі і переїжджаємо на нову. Переїжджаємо на нову квартирку. Так. В цьому райончику наша нова квартирка. Щось ми не було, йдемо перший раз. О. Це хол, де можеш пограти більярдик. <clears throat> Спортзальчик там, де можна займатися. Ще десь є басейн.
У нас вам сказати, я живу.
Це одна комнатка. Ну, невеличка така, але гарна квартирка з виглядом на лісок кудись. Метро, пару минут звідси, от зразу тут метро, коротше. Нормальна хатка. Чистенькі гарні коридорчики. Новенький дом, повністю новий дом. Ну, що тут погано, що нема на етажах мусорних таких баків, як у нас в Дніпрі було, але треба маленько пішочком все відносити. Так само, все тут бумага, бумага, там всякі різні відходики. Чистенько, не воняє. Вообще, одним словом, все окей. Ба-ба-ба-ба. Ще кому не треба робити, то було б взагалі чітко. Кофійочок собі на балкончику попивати. Бо грошенята десь капали. Але так не буває. Ай, бо чи погодка. 2 дні пекала. Бурище така, а нині 30 градусів. 30 градусів. Ми продовжуємо роботку на своєму об'єкті. Маємо добити цю палубу нещасну, трасну дошечку. От так нам було добре всередині робити. Файний робочий деньок. Хижка строїться помало-помалу. Йде до завершального етапу. Ой. Ми йдемо додому. Приїхали ми з роботки з батькою, і тут нам сусідка каже за те, що ми приїхали. Подарила нам якісь домашні всякі такі ті. Вони займаються фермерством. І, пожалуйста, огірочки. Огірочки домашні, Бодя. Ти поняв? Такі добрі люди. Так. Потім ще щось. Пожалуйста, перчики такі прекрасні. Ну. Дивіться, потім в якоїсь вареничку, ну, щастя помали. Знаєш, які у нас <laughs> бочка який.
Як нам допомагають люди, видиш.
Ну, помагає, щастя помагає, ну, просто ті люди тут живуть. Привітали нас.
То не майже не випускати, підписано 22 рік, не хоч що.
Да, видиш, ну, все красивенько так. Ну, дякую, файно.